Що в нас тут є? Тут у нас є Сандей Фрайз. Навіть вона в цьому році дала деякі, бачите, ось молоденький другий раз квітування. Це в нас гортензія волотиста Лаймлайт. Цей кущ неймовірно гарний. І завжди він був такий гарний, тому що він росте в мене на одній ніжці. Це невеличкий штамп, висота його десь всього пів метра. Вийшов такий, знаєте, як букет подарунковий. Сорт дуже гарний, всі його знають. І навіть він в цьому році ось такий яскравий. Раніше він такого кольору не давав. Все ж таки був більш блідий минулі роки. Bonfire. Ви подивіться, який він гарний. Просто це в мене полинь, я її, можливо, ще приберу, вона її вже йому заважає. Але колір просто бомбезний, квітки величезні.